Добрий день, мене звати Сніжана, я експерт зовнішньоекономічної діяльності з десятилітнім досвідом. Сьогодні хочу поговорити про одну не дуже стандартну процедуру – це ремонт за межами митної території України. По-перше, обов'язково має бути укладений договір на виконання робіт, і саме це має бути прописано в договорі. Е, Мають бути прописані також, яким документом буде закінчено ремонт і скільки цей ремонт буде тривати. Після укладання договору ми маємо отримати дозвіл на вивезення на ремонт у митних органів. Для цього ми маємо подати договір на виконання робіт, пакувальний лист, проформу і календарний план або перелік робіт. Максимальний термін, який нам може, може, а може і не може. <clears throat> Максимальний термін для вивезення на ремонт складає триста шістдесят п'ять календарних днів. Більше митниця не може видати, на більший термін митниця не може видати дозвіл. Також обов'язково враховуємо валютний контроль. Валютний контроль починається від моменту, коли ви внесли передоплату за ремонт. Тобто, якщо ви вивезли обладнання, але ще не внесли передоплату, то ці сто вісімдесят календарних днів ще не працюють. І також повернення обладнання з ремонту також не закінчує валютний контроль. Для того, щоб закрити валютний контроль, ви маєте підписати акт або інший документ, який фіксує закінчення робіт. Щоб ваш ремонт міг тривати якомога довше, більше ніж сто вісімдесят календарних днів, ви можете погодити з виконавцем, що передоплата буде внесена пізніше, або взагалі ви всю оплату внесете після виконання робіт. Тоді виходить, що ви можете таким чином подовжити термін виконання робіт до триста шістдесяти п'яти днів, які дозволені митницею. Для ввезення, повернення товару з ремонту треба буде надати договір, пакувальний лист, проформу, Ц М Р та сплатити мито. Як я вже неодноразово наголошувала в попередніх відео, код товару і вартість мита краще дізнатися до укладання договору. Знову вимкнуло світло. Визначаємо код товару по його детальному опису. Це ви можете зробити самостійно або можете попросити про це брокера. Саме по коду вашого товару буде нараховуватися мито при ввезенні товару з ремонту. На моєму каналі вже є відео, де я розповідала, як правильно розрахувати мито і митні платежі. Я прикріплю посилання під відео. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Якщо залишились запитання, залишайте їх в коментарях.